Сьогодні на Майдані Незалежності ми прощаємося з героєм, воїном, захисником рідної землі, який віддав найдорожче – своє життя за рідну землю і за кожного з нас. Василь Дідківський, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, житель міста Косів. Молодший сержант, командир першого механізованого відділення, третього механізованого взводу першої механізованої роти. Він став до лав Збройних сил України ще в червні двадцять другого року на початку повномасштабного вторгнення. Пройшов славний бойовий шлях. Загинув двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в Харківській області. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена золотими літерами будуть записані в історію національно-визвольної боротьби за волю і незалежність України. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню світлу пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Вічна пам'ять, вічна шана, вічна слава і честь захисникам рідної землі.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ці не жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Боже, милостивий будь нам грішним, Боже, очисти гріхи наші і помилуй нас, прийми молитву за спокій душі воїна, героя Василя, який віддав найцінніше дар життя.
Благословений буду завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Бо ми збудили праведників, душу воїна Твого спасе упокій, і прийми його в блаженному житті, коло тебе людинолюбче.
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу воїна Твого, бо Ти єдиний людинолюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому й Духові, Ти єси Божу зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу воїна твого упокій.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі новопреставленого неубієнного воїна, Героя України Василя, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь Бог осядив душу його, там де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів йому у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просімо. Подай, Господи.
Господеві помолимо.
Господи, помилуй.
Боже, духів всього тілесного, ти смертю смерть подолав, диявола знищив, життя світові твоєму подав, сам, Господи, упокій душу воїна Василя в місці світлому, у місці квітучим, у місці спокою, де немає ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він словом, тілом, думкою, все прости. Бо немає людини, яка жила б і не зрішила, ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, слово твоє істина. Бо нині воскресіння, життя і спокій душі воїна Василя Христе, Боже наш, тобі ми славу посилаємо, передвічним Отцем добрим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що володіє живими і мертвими, правдивий Богу за молитвами пречистої своїй матері, святої славної Івана апостолів, душу новопереставленого воїна героя Василя, що віддав життя за Україну, за кожного з нас, во святих оселить до лона Авраама, Ісака, Якова, Бога і добра не приєднає, його помилує, спаси, бо він є добрий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженному спині вічний спокій подай, Господи, загиблому воїну герою Василю, і сотвори йому вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
За блаженну пам'ять воїна героя Василя. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Во ім'я Отця і Сина.
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителів душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, і Святого Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
В ім'я Отця, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорога мамо, дорогі рідні, однокласники, сусіди, близькі, всі ті, хто знали і не знали Василя. Але сьогодні нас покликало сюди не сонце, не тепло. Сьогодні ми прийшли сюди, бачимо небагато священників, сьогодні п'ятниця. В багатьох храмах відправляється богослужіння, яке називається Сорокуст.
За пам'ять всіх померлих і наших воїнів-героїв, яких сьогодні ми бачимо і чуємо, як журавлі повертаються з далеких теплих країв до своїх насиджених місць. Так сьогодні повернувся на щиті наш воїн Василь. Коли побачили його фотографію в соціальних мережах, сказали, та хіба беруть вже пенсіонерів на війну? Та він не виглядає на своїх роки п'ятдесят, що робить війна з людиною? Як змінюються не тільки риси обличчя, не тільки його постава, але і як в тих очах, які позаду мене в тому портреті так багато побачили за цей час війни, так багато пережили. І, напевно, кожен із нас каже: Господи, скільки часу треба? Перший тиждень Великого посту, великий канон Андрея Критського, покаянний, де душа плаче і просить: Господи, помилуй мене, помилуй мене, бо я грішна людина в цьому світі, шукаю щастя. Хтось в професії, хтось в талантах, хтось у війні шукає щастя. Так, бо саме людина творець війни. Не Бог сотворив війну, не Бог придумав оцю чорну смуту, яку паде на народ, а диявол, який шукає, як людину піймати на гачок гріха, як зробити її залежною. Але сьогодні тобі, мамо, доземний уклін, бо ти родила цю дитину, щоб вона стала щасливою, щоб ця дитина виросла, створила сім'ю, народила, виховала, щоб вона бачила той час, коли скаже: Господи, я все зробив. Бо ми кажемо, щоб добре прожити, треба дім збудувати, дерево посадити, дітей виховати, але нічого з цього за нами не піде вслід. Піде за нас тільки любов. Хто душу свою покладе ради друзів, той врятує її. Найвищий вінець і найсама тяжка дорога сьогодні до спасіння – це є оця жертва, яку сьогодні ми, як народ, платимо з життям кращих синів і дочок, життям кращих людей, які свідомо боронять неньку Україну, віддаючи свій час, свою любов, свою силу і свою звитягу. І нехай милосердний Господь в нинішню хвилину огорнить ваше материнське серце. Нехай Господь вам, дорогі однокласники, це вже другий ваш однокласник тут, тут хтось мріє про зустріч однокласників. Маєте таку нагоду бути тут завжди. Бо коли вдивляєтеся в ці портрети і думаєте, я з цим учився, з цим ми були на змаганнях, з цим ми разом ходили в походи, з цим ми жили, трудилися, а зараз вони з неба, подібно як ті голуби вироями літають над цією площею, не даючи нам забути, що війна не закінчилася, війна ще триває. Наше з вами завдання вистояти, перемогти І зберегти цей дар, земля, яку Господь нам віддав, щоб ми жили щасливо, а воїну, герою Василю, який приєднався до небесної тої сотні ангелів, які вже з неба будуть нас боронити, нехай звучить гімн України. Зараз похоронний кортеж відправиться до рідної домівки, де буде Василь. О сімнадцятій годині відправлена буде панахида, завтра похорон о дванадцятій годині. Місце поховання вулиця Дружби на цвинтарі поруч алеї, на алеї слави наших воїнів. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Герою Василю тричі! Героям України тричі! Слава нації! Слава Ісусу Христу!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Українське сонце зійшло.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі!
Герою Василю тричі! Слава нації! Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.
Вставай, Україно, вставай, за рідною землю наш край, за волю й долю, за нашу свободу, за мир у всіх світі вставай.